Більше місяця кияни блокують будівництво на вулиці Потехіна, дев'ять. Люди вимагають зупинити спорудження висоток, адже впевнені, що будинки несуть загрозу Голосіївському лісові та наявним комунікаціям. На місці ситуацію з'ясовував Богдан Бур'яненко.
Барикади, діжки з вогнем і намет. На перетині вулиць Героїв Оборони і Потехіна маленький Голосіївський майдан. Протест розпочався у грудні. І з того часу люди не пропускають спецтехніку на будмайданчик.
Дерева помітили білою фарбою для того, щоб їх вирубити, розумієте? І ми захищаємо Голосіївський ліс, зону відпочинку.
Невдоволення мешканців викликало ось це будівництво. На території колишньої військової бази хочуть звести комплекс на дев'ять житлових споруд, дитячий садок і торговий центр. Висотність до двадцяти семи поверхів, кількість квартир майже три тисячі триста. Мешканці впевнені, роботи проводять незаконно.
Відстань між паркану забудови до е, деревостану становить в межах шести метрів. Це порушує всі можливі е, норми, закони, положення про е, і, і санітарні норми, і будівельні норми, е, природоохоронні норми, міжнародні конвенції. Їм надані містобудівні умови та обмеження, але наразі вони вже перевищують, зокрема, щільність, максимальну щільність допустиму е, мешканців на одиницю гектару в чотири рази.
Жителі бідкаються, активістів переслідують охоронці будмайданчика. Спортивні молодики кілька разів втручались і у мирні акції, додають люди.
Мы стараемся это делать в рамках такого правового поля, но, к сожалению, есть и люди с противоположной стороны, которые агрессивно к нам относятся, да, вот так называемые титушки нападают на нас.
Каким образом нам, как компании-застройщику, определить, находятся здесь местные жители или не только? Мы должны спровоцировать конфликт. У нас было всего два дня такого противостояния. За ними не пошли никакие силы, слава богу. То есть на самом деле мы очень довольны, что здесь только местные жители. С местными жителями мы готовы вести диалог.
Представники забудовника приносять вибачення мешканцям за агресивні дії охоронців. Обіцяють, що такі ситуації більше не виникатимуть. Водночас називають слова жителів про незаконність робіт безпідставними. Пояснюють, компанія виграла тендер, який проводила Служба безпеки України. У минулому році отримала документи на спорудження житлового масиву на місці військової бази. Взамін ес бе у отримує триста двадцять сім квартир.
Головний документ для початку будівельних робіт на даному об'єкті отримано. Це є дозвіл на будівництво. Будівництво веде компанія, яка має ліцензію на даний вид робіт. На сьогоднішній день ведуться земляні роботи першої черги, будівництво та виконання фундаментів.
Наявність повного пакету документів підтверджують і в будівельній інспекції Києва. Вони кілька разів проводили перевірку і наразі усе в порядку.
Це будівництво законне. Стосовно питань щодо дозвільних документів та прав власності, ну, на, на, не власності, а користування земельної ділянки, вони є всі в наявності, вони відповідають до вимог законодавства.
Попри наявні документи, жителі згортати пікет не планують. Поки що проводитимуть мирний протест. Втім, як тільки почнуть рубати дерева, мешканці обіцяють діяти рішучіше. До речі, конфліктом навколо цього будівництва зацікавилось і О Б С Є. Вони регулярно направляють спостерігачів, які фіксують усі події. У міжнародній організації планують допомогти у вирішенні конфлікту. Богдан Бриненко, Михайло Євстігнєєв, телеканал «Київ».